Впродовж 40 років я викладаю сценічну мову Карпенка Карого. Чому я можу так говорити і з такою впевненістю? Тому що це дає результат. Коли я починав, це була радянська влада, Радянський Союз і таке інше. І здебільшого діти приходили з українських сіл, говорили українською, але не такою орфоепічною, як треба. А зміст це була суцільна російська. Домінувала російська мова. І тому доводилось навчати студентів тих наборів української мови. Розумієте? То була подвійна робота. Я мав навчити української мови, а потім як діяти, як говорити органічно, щоб людина не перекладала з російської на українською на сцені, а говорила одразу. Тобто це вимагало часу. Але зараз, здебільшого, люди говорять українською в побуті, принаймні мої студенти, своїм власним прикладом. Бо якби я вимагав, говорю так, як я викладаю і навчаю, я думаю, що був би спротив. От коли тебе чогось щось примушують, то тоді виникає спротив, просто дія дорівнює протидія, закон фізики, не пам'ятаю, який він. Ось. А якщо я своїм прикладом, я спілкуюсь, я говорю, тим паче, у мене є маленький секрет, можу відкрити, я пропоную студентам, слухайте мене і робіть мені зауваження. Ви в якому навчальному закладі навчались?
В Київському університеті імені Бориса Грінченка.
О, хоч один викладач вам говорив, слухайте мене і робіть мені зауваження. Ось воно. А я прошу, робіть мені зауваження. Іноді припускають спеціальну помилок, а вони пропускають, кажу, я не зрозумів. А як же ж так? Я ж дав завданням мене виправляти. Ви не хочете, щоб я говорив краще, ніж я зараз говорю? І це спрацьовує. Психологічно спрацьовує на молодих людей, що вони можуть зробити зауваження доценту, професору кафедри сценічної мови при всіх. І я дякую при всіх цим людям, розумієте? Тобто заохочення, ну і морально, психологічне, пробачте мені, підвищення на рівні інших, хто не почув. Ну, це таке один з маленьких секретів. Але, по-перше, це любов. Я не знаю, якими бути актором. Дай Боже, що всі були народними, заслуженими і Оскара скрізь отримували за всі свої роботи. Будьте людьми, будьте українцями. Говоріть, якою мовою ви думаєте, але щиро, я завжди з ними щирий. Ну ось, говорять щиро. І от, так я ж українською. Є хороше слово націоналізм. Це не фашизм, а це повага до себе, до своїх рідних, до своїх коренів, вміння плекати, нести і збільшувати, і покращувати нашу, ну, скажімо так, мовне зараз слово, українізацію, розумієте? Але треба залишатися самим собою і залишати і вести власним прикладом, заохочувати і підтримувати людей, які говорять українською мовою.